Топ чотири причини, чому варто зробити ультразвукове дослідження перед плануванням вагітності. Ну, по-перше, треба визначитися, чи немає аномалій матки. І тут якісна апаратура і три де можливості – це необхідна умова для того, щоб це правильно з'ясувати, тому що це має значення як для настання вагітності, так і для виношування вагітності. Зверніть увагу, які опції має такий апарат, наприклад, як Voluson Swift. Ну, звичайно, працювати на такій апаратурі – це суцільне задоволення. Тут головне вивчити ці всі можливості апаратури. Друга причина – з'ясувати, чи відбувається овуляція, тобто чи немає порушень овуляторного циклу, так звана дисовуляторна дисфункція. Третя – це виключити можливі пухлини яєчників. Не завжди ми знаємо, чи є у нас кіста, наприклад, яєчника, чи її нема. І на сьогодні вони можуть з'явитися достатньо швидко, за місяць, за два, за півроку. Тому визначитися, чи є кісти в яєчниках, варто перед плануванням вагітності. Ну і четверта причина – це виключити наявність фіброматозних вузлів, які можуть заважати настанню вагітності, виношуванню вагітності і самим пологам. Ну і п'ята, я би все ж таки наголосила на тому, якщо у вас в анамнезі був кесарів розтин, то варто перевірити стан рубця. А коли вагітність вже настала, то необхідно на шостому-сьомому тижні зробити ультразвукове дослідження, щоб з'ясувати, що ця вагітність закріпилася там, де можливо. Тому, як бачите, ультразвук допомагає нам вирішити купу проблем перед плануванням вагітності, щоб запобігти можливим ускладненням і зробити вашу вагітність легкою і приємною. Будьте здорові!